Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, пропоную вам відгадати загадку. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, дітки, це автомобіль. А про які автомобілі ми сьогодні будемо розмовляти, а потім і малювати. Давайте послухаємо. Машини, які перевозять вантажі, називаються вантажними. У вантажної машини є кабіна. Дітки, а навіщо потрібна кабіна? У кабіні сидить водій і керує. А це кузов. А для чого потрібен кузов? У кузові на вантажівці перевозять вантажі. Дітки, а як ви гадаєте, чи можна людям їздити у кузові? Ні, не можна. Люди повинні сидіти у кабіні. А що ж можна перевозити вантажній машині? Вантажна машина може перевозити будь-які вантажі: воду, молоко, пісок, цеглу або іграшки. Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати вантажівку. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди. Колеса, шини та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки піднімає, трамвай вистукує по рейках. В метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці, долоньки ці. А для роботи нам потрібен аркуш паперу, водичка, пензлик та фарби жовтого, червоного, зеленого, синього та чорного кольорів. Давайте будемо малювати вантажівку. Для цього ми беремо пензлик, змочуємо його у воді та у фарбі зеленого кольору.
Посередині аркуша малюємо прямокутник. Одну лінію ми ведемо вниз, другу в сторону, ще одну лінію в сторону та з'єднуємо їх. Зафарбовуємо прямокутник. Так, тепер вимиваємо пензлик, добре вимиваємо від зеленої фарби та будемо малювати кабіну. Малюємо далі нашу вантажівку. Беремо пензлик, змочуємо його у фарбі червоного кольору та домальовуємо кабіну. Теж малюємо маленький прямокутник біля великого. Ось так. І зафарбовуємо його червоною фарбою. Вимиваємо пензлик від червоної фарби і тепер будемо домальовувати кабіну. Беремо фарбу синього або блакитного кольору та домальовуємо ще один прямокутник зверху від червоного. І ще чого не вистачає нашій вантажівці? А вантажівці не вистачає фари та колес. Змиваємо фарбу, змочуємо у фарбу жовтого кольору та домальовуємо фари. Маленьке напівколо.
Так. А тепер малюємо колеса. Теж вимиваємо пензлик, змочуємо у фарбі чорного кольору та малюємо два круглих колеса. Можна ще домалювати кермо. Ось так. Наша машина їде по дорозі, так, дітки? Це наземний транспорт. Тому домальовуємо дорогу. Ось така вантажівка у мене вийшла. Дітки, я вам теж пропоную намалювати вантажівку та надіслати фото або відео вашої роботи. Дітки, я буду дуже чекати на них. А наразі все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!